Всім привіт, дорогі друзяки! Сьогодні у нас Sweet Bonanza на балансі 75 тисяч і ціль на це відео максимально швидесенько та легесенько зробити плюс 10-15 до нашого балансу. Купуємо декілька по 3, останню придбаємо дорожче. Перед початком обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного новенького відосу або прямої трансляції. Полетіли. На першому оберті множники непогані були, але нічого не зіграло, на другому ще краще. І тут шикарненько, дивися, 20-ті летять, але нічого не грає. Зберись, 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 малесенька. Давай, не підведи, 30 гривників це добре, але потрібно більше. Також нагадую, що в закріпленому коментарі залишаю для кожного із вас максимально профітний та заносний подаруночок. Переходьте, забирайте, поки він ще активний. Якщо не знаєте, як це зробити правильно, натискаєте на посилання, переходите до мого телеграм-каналу, в ньому я залишив детальну відеоінструкцію, як все правильно зробити, щоб ви точно нічого не пропустили. На першій у нас вийшло, на превеликий жаль, 270 гривників. Ну, я думаю, полетіли, полетіли, подивимося, що буде далі. Давай 3000, я думаю, можна хоча б X400 забирати. Також напишіть свій самий-самий найулюбленіший слот, в якому ви завжди граєте, завжди заносите, або вам просто приємно дивитися. Можете також написати, який слот ви б хотіли побачити в наступному відосі. От, що вам цікаво, напишіть в коментарі, і я все зроблю. Так, полетіли 4 оберти. Тут взагалі така пустота, така пустота, нічого немає. Байт на додаткові оберти, але безуспішний. Ой-ой, символи хороші, хороші, множника ще підкинути. Множника ще підкинути є, друзяки, нормальненько. Нормальненько. 2500 за оберт сенсаційний на базу. Жити можна. Жити можна, в принципі, невеличкий мінус навіть схопимо, але тим не менше. Не мінус 3, а мінус 400, то я думаю, нічого страшного. Так, купуємо ще декілька по 3, останню придбаємо. Давайте, напевно, за скільки? За 10 тисяч чи за 9? Давайте за 9. Додивлюйтеся до кінця, попереду найцікавіше, як завжди. Так, на першому оберті байт множник був 10, але нічого не зіграли. Тут можна. Можна, диви, кавунчики полетіли, і ще, і ще, і ще, і множника можна було би підкидати, але не забрали, на превеликий жаль. 5. Давай, ріднесенький, давай, давай, 5 обертів ще є, можна щось забрати приємненьке. Слабо, слабо, слабо. Ну, можливо, зіграє остання покупка якраз. Якраз зіграє остання, занесемо хоча б плюс 5 обертів, пушечка. Заберемо хоча б, я не знаю, x200-300 відставочки, в принципі, вийдемо в плюси, якщо таке станеться. Так, є. Ух ти, фіолетові, фіолетові, закинути на базу множника. Множника підкинути ще однесенького, хоча б 5х закинь, голова ебонітова. Дай, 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 дай. Ах ти тварина. Але непогано, непогано. 1000 забрали, половинку хоча б повернули, по обертах ще 5 обертів присутні, тому я думаю, все буде, все буде, нічого страшного, зараз щось зачепимо.
Інших варіантів просто немає. Так, є у нас 96 гривників, половинку від нашої покупочки ми забрали. Байтів дуже багато, до речі, сьогодні скатерочки падають, але, на жаль, не по три штучки, а всього лише по дві. Половинку забрали. Угу, до такого мене життя не готувало. Ну що, друзяки, давайте декілька обертів з руки луснемо і далі можна вже придбати за 9 тисяч. Понадіємося, що там будуть хороші заноси. Я на це дуже сильно розраховую, якщо чесно. Давай, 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 давай. Але якщо виб'ємо з руки, взагалі буде ідеальненько, щоб не купувати, не витрачати 9 тисяч. Символ хороший, туди би множник, а так би в бонуски, щоб ти зіграв. Ай-яй-яй, ціни б тобі не було. Диви, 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 500 гривників. Потужно, потужно, що тут додати нічого. Полетіли, друзі. 9 тисяч, остання покупочка, надіюся, заберемо щось приємненьке, плюсове. Хоча б давай X200 відставочки, 18 тонн на баланс. Так, на першому оберті, на превеликий жаль, пустувати. На другому також. Не лякай, не лякай. Ух ти, множник, закрий, закрий, закрий ще щось. Множник хороший, друзі, множник дуже хороший. Якби хоча б ще виноградик зіграв і синенькі символи, взагалі було б ідеальненько. Так, 4 обертання залишаються. Множник знову 25, але нічого не грає. Що ж ти робиш? От, на таке щось закидуй. От сюди. Дай, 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 дай. Точно, точно потрібно. 6х, ти серйозно? Ти серйозно 6х мені закидаєш, голова. Ох і голова, у мене слів немає. Так, на останньому. Зачепити щось. Давай, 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 давай. Ну, давай, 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 яблучки. Якось так. 3000 всього лише забрали. На превеликий жаль. На цьому все, друзяки. Вийшла сьогодні у нас така бананза. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші заноси з найбільшими іксами та найбільшими сумами. Подивіться та поставте вподобайку і до нових зустрічей.